Це Марічка. Перед нею постав вибір, ким вона може бути. В голові багато ідей. Але яку спеціальність обрати? Вона любить дітей? Можливо, педіатрія? Ні, я ж вмію малювати. Інститут мистецтв? Ні, я вмію співати. Це, можливо, консерваторія? Але ні, я ще й хороший актор. Стоп! А як це все можна об'єднати? Марічка сумна, бо не знає, що їй робити далі. Але раптом саме так, дошкільна освіта.
Доброго дня! З вами програма «Ревізор для абітурієнтів». І сьогодні ми проводимо програму у Івано-Франківському коледжі імені Василя Стефаника. Отже, розпочнемо. Сережа, пішли, пішли. Пішли. У цьому коледжі є новинка. Війна система захисту знань. Йдемо далі. Ми шукаємо включатель для того, щоб прочитати дуже цікаву інформацію для коледжу. І я його не можу знайти, так що підемо до вахтерші. Ми зустріли таку милу жінку. Як вас звати?
Ірина.
Ірина. Скажіть, будь ласка, Ірина, як вам студенти цього коледжу?
Ну, студенти наші — це наше майбутнє. Чемні, послушні. В основному у нас дівчата, хлопців менше, але цього року є і хлопці.
Є і хлопці.
Так.
Напевно.
Ну, так.
Так що, дівчата, маєте можливість вибрати собі нового жениха. Я знайшла дуже класну аудиторію, ви подивіться на це. Сережа, ти бачиш? Це вишито власними руками, це хрестик, а це бісер. А це у нас кабінет корекційної педагогіки та логопедії. Так що тут дуже цікаві стенди, в яких можна дізнатися багато чого. Відомі, я так розумію, логопеди це. А це аудиторія методик. Гарні яскраві стенди для того, щоб студенти могли дізнатися якомога більше інформації. А це, напевно, відкривається. Зараз ми глянемо. Дитина в природному довкіллі. Яскраво, багато всього яскраво. Багато актуальності.
Ну, я думаю, це студентам точно пригодиться, якщо вони, напевне, вибрали цей напрям. А тут дуже багато, я так бачу, практик. ЗДО, другий курс, третій курс. Я боюся доторкнутися до такої пам'ятки, але я так бачу, тут дбають про інклюзивне навчання. Боже, як це мило.
Велике значення у процесі навчання приділяється практиці. Всі студенти без винятку отримують відповідні знання та навички, які знадобляться їм у нашій майбутній роботі. Всі програми мають чітку спрямованість.
Тут працюють одні з найкращих викладачів, які дають цінні знання, доступно пояснюють, з радістю допомагають. Тут знайдеш вірних друзів, станеш справжнім професіоналом своєї справи і проведеш свої найкращі студентські роки.
Я вже студентка четвертого курсу, і я ні на хвилину не пошкодувала, що поступила саме в цей коледж, тому що тут я отримала хороші знання, які знадобляться мені в практиці і в моїй майбутній професії, знайшла хороших друзів, а також тут на моєму шляху в коледжі були дуже хороші і є викладачі, які з радістю допоможуть при будь-яких трудностях. Також основна родзинка коледжу є база практики, тому що вона тут справді дуже хороша, і працівники в садочку також кваліфіковані і також з радістю допоможуть, коли вам потрібна буде допомога.
Запрошуємо всіх охочих до Івано-Франківського коледжу на спеціалізацію дошкільна освіта. Студенти, які отримують фах із дошкільної освіти, можуть бути впевнені в тому, що завжди матимуть місце роботи, повагу людей і любов до дітей. Саме в нашому коледжі можна здобути освіту, яка стане вам в нагоді в майбутньому.
Hello, my dear friend.
Friend? Риба моя, це саме ми навчаємо креативності дітей.
Ми теж. Ми логопеди і можемо виправити мовленнєві порушення.
А ми навчаємо дітей міжнародної мови.
Ми знаємо багато скоромовок. Покусали кицю мухи і болять у киці вуха.
Але спробуйте ці скоромовки англійською мовою. How many can cannibal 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 if a cannibal cannibal cats? As many cats as a cannibal cannibal if a cannibal cannibal cats.
А ми розвиваємо мовлення у дітей.
І ми!
Нам легко знайти робоче місце.
Нам простіше!
Ми любимо свою професію.
We are true.
То виходить, що у нас так багато спільного.
І неважливо, чи ти є логопед,
чи англієць. Якщо у твоєму серці живе любов до дітей,
то тобі саме до нас.